Мукачівець Юрій Кравчук – військовий. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення став на захист України у складі 70-го окремого батальйону територіальної оборони. До цього був депутатом Мукачівської міськради.
У 19-му році, коли було там збори, військові збори, там на 10 днів набрали, я спеціально пішов, щоб мене записали саме в Мукачівський територіальний батальйон, для того, щоб обороняти там своє місто Закарпаття. <clears throat> 24 лютого в мене не було жодних сумнівів, що кожен чоловік, хто може, не боїться тримати зброю в руках, він має туди йти. Мені вже в 7 ранку дзвонили з військової частини, але я сказав, у мене є ще депутатський обов'язок. 24 лютого, нагадаю, була сесія міської ради. Я пішов на сесію, і з сесії прямо в костюмі з <laughs> білій сорочці я пішов у ТРО. І в той же день ми вже отримували зброю, боєприпаси, одяг.
Далі були навчання впродовж 2 місяців. Отримав позивний "Депутат". А у квітні 2022-го Юрій з побратимами вирушили на фронт в Луганську область.
Заїхали в Луганську область, дивимося навколо вибухи, дивимося з автобуса на праву сторону, там ну, реально артобстріл. І ми ще їдемо і жартуємо, то, ну, ми ж, напевно, не туди їдемо, де цей артобстріл, ми їдемо в іншу сторону. І дивимося, автобус повертає саме туди, де артобстріл, і тоді ми зрозуміли, що ми реально їдемо на місце бойових дій. Думаю, 2 тижні ми тримали ці позиції, потім прийшов наказ перейти в іншу, в Донецьку область.
Також бойові завдання батальйон Юрія виконував у Сумській та Харківській областях, де зараз військові говорити не можна.
Як мені хлопці казали, коли я перший раз прийшов, <laughs> каже: "Юра, не переживай, у всіх такі круглі очі, коли вони сюди <laughs> перший раз приходять. Ти туди заходиш, перший день під цими обстрілами, ти забуваєш, ти хочеш їсти, ти взагалі забуваєш про все, <laughs> тільки якийсь маленький шорох, ти залітаєш в той окоп, ховаєшся. І так ведуть себе всі.
Військовий досвід у Юрія Кравчука був до того, як став на захист України від російських окупантів.
У 93-му році служив строкову службу. У Бердичеві я був у учебці, у нас там вивчився на ну, самоходна артилерія. І потім служив в Білгород-Дністровську. Тобто в мене є досвід військовий, і саме тому це була одна з причин, щоб я просто зобов'язаний піти. Ну, а скажу чесно, сама головна причина – це присяга. Для мене це має величезне значення. У 93-му році я прийняв присягу на вірність народу України, <clears throat> присягнув захищати народ України. Я вважаю, що це не пусті слова, це важливо.
Юрій каже, найважче на фронті втрачати побратимів.
Коли ти разом живеш з людиною, так, У вас спільний побут, у вас спільні історії. Ви про друг друга вже знаєте за ті 2 місяці, ви вже знаєте все про сім'ю. І одного разу ви прокидаєтесь, а біля тебе пусте ліжко. Тої людини немає, і тобі хочеться, як завжди, пожартувати на якусь тему, так? <clears throat> З цією людиною, як завжди, зранком, а жартувати вже нема з ким, тому що хтось інший лежить, зовсім інша людина. Це одне з найважчих у війні моментів. Ну, а виконання бойових завдань – це є виконання бойових завдань, це звично.
Зараз Юрій Кравчук служить у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.